Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Політичний оглядач Володимир Цибулько повідомив, що за членами команди Кличка ведеться стеження. Після інтерв'ю мера Києва західним ЗМІ про повернення України до авторитаризму його почали слухати, а за деякими членами його команди стежити. Так, хвіст їздить за Артуром Палатним та його помічниками, які займаються волонтерською допомогою. Передають напередок дрони, реби та інші корисні речі. Палатний – голова центрального виконкому партії «Удар» та керівник волонтерського штабу «Українська команда». ОП може дати вказівку обшукати, затримати, посадити Палатного, щоб Кличко мовчав, розповідає експерт. Спочатку Бігус, потім Ніколов, потім Мазепа. Список журналістів, бізнесменів, політиків, які бісять владу, буде наповнюватися. На жаль, все швидше та інтенсивніше. Тому що влада бачила демократію в одному місці. Ми бачимо реінкарнацію часів кінця 2013-го. Напади на журналістів, травля опозиціонерів, залякування, погрози, приховані камери, незаконна сліжка. За командою влади колосальна державна машина і мільйони гривень платників податків витрачаються на репресивну функцію. Це все більше нагадує одну країну сусіда, зазначає Володимир Цибулько.